І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні я покажу, як отримати портали, е, гарпуни золоті і червоні ускорителі в Build A Boat. Дивіться, зараз я вже вам, щоб отримати портал, треба просто перезаходити дуже довго, або не треба. І тепер беремо гарпуни, робимо крісло пілота, ракету е, і багато пушок. Якщо нема ракети, то значить просте крісло і просто пливемо до ось цього, цієї кришталевої штуки. І по- потім нам треба стріляти по кристалам. Може статись таке, що нам тільки по одному треба стріляти. І нас телепортне в ось таку локацію. Ми появляємося на ось цьому камні. І дивіться, тепер ми просто йдемо в прямо отак от. Просто заходимо в цю чорну штучку. Ось так йдемо, йдемо. Пройшло сто років, я ще досі не дійшов. Я по камері ходжу. <laughs> І потім, після того, як ми проходимо ось цю ось штуку, ми появляємося ось тут, опиняємося. Тут ось така штука. Далі нам в ось ці три іконки, що переді мною стоять, треба поставити кристали. Вони знаходяться в ось цих порталах. Отак. Так. Ну і давайте я розкажу, де є ці кристали. Йдемо спочатку в жовтий телепорт, потім в рожевий, у синій і в чорний. В чорному у нас є вже один кристал. Ось білий. Ось так. Беремо його і тепер просто телепортуємося назад. Йдемо ось так. Можна в синій, в голубий такий портал зразу. Після голубого в жовтий. І все. І ми вже тут. І йдемо здавати цей кристал. <laughs> Здавати, так скажемо. Я це відео знімаю, бо тому що мене вже дістав в школі сьогодні мій друг, однокласник, і казав, давай викладай таке відео.
І ось він мене вже дістав. Я все-таки виклав. <clears throat> І ось ми вже поклали перший наш білий кристал. Тепер йдемо знову в портал. Ось, давайте підемо, наприклад, в оранжевий. Пішли в білий тепер. І давайте тепер ось цей сірий. Ось, допустимо, в сірому є оранжевий. Кристал наш вже другий. Ось так. Йдемо в зелений, бо так буде швидше вийти. Ось, і тепер йдемо знову відносити його. Портали безплатні, уявляєте собі? Таку везучість получити, такий шанс. Ось. Ми ставимо такий е, оранжевий кристал. І тепер йдемо в будь-який портал, в який хочемо, або в жовтий, або в зелений. І давайте тепер підемо, ну, наприклад, в ось такий. Давайте. Потім в синій. Ми вже тут були. Ми тут ходили в ось цей чорний портал. Давайте тепер в червоний зайдемо. Там, наприклад, в білий. З білого в такий. І тут в рожевому нас чекає ще один кристал. Ось так. Тепер просто йдемо назад. Білий, можна червоний. З червоного в синій, з синього в зелений. Ні, з синього... Що? Ні, чекайте, з синього в червоний. І тут в зелений йдемо. Ось так. Я вже несу ось третій кристал. Ось так швидко я справився тут. Вау, тут є якась штука секретна. Ладно, не, не будемо йти туди, не будемо час тратити на марно. Дивіться, тепер нам треба поставити останній кристал. І тут тепер твориться якась така от штука. Це добре. І ось таке. І в нас е, тут телепортується сундук. Я його вже відкрив, але він у вас відкриється і у вас буде чотири портали. Переходимо до наступного способу, як отримати золоті гарпуни.
Коротше, Makan пішов сьогодні, заміняю я його я дерево. Ладно, окей, я тут. <clears throat> Дивіться, тепер. Ой, це що за... А, чекайте. Що? Окей, щоб отримати ось такі от прекрасненькі золоті гарпуни. Нам треба, дивіться, що зробити. Якщо у вас нема льоду, то ставте просто з дерева, ось так от повторяйте, як я, якщо у вас нема льоду. Дивіться, ставимо ось такий хрестик, будуємо з цього льоду або з дерева. Ну, якщо ми з дерева будемо, то ми будемо прямо дикі якісь. Це неможливо буде <laughs> керувати цією штучкою з дерева. Далі ставимо ось таку, не знаю, як це назвати. Воно продається в магазині за п'ятдесят золота. Ось. Можна навіть купити. Ось. Мені не шкода, у мене багато золота. <laughs> п'ятдесят золота це прям мало для мене. І тепер нам треба ось такий блок. Його можна виби... вибити в або в епічному, або в легендарному сундуку. Давайте, наприклад, я зараз ось легендарний відкрию, може мені випаде. Хоч один. Ну, один мені навіть не випав, але нічого, мені не треба. Бо тому що в мене вже є. Ну, ви так вибиваєте. Вигідніше всього епічний епік вибивати. І тепер просто летимо сюди. У нас е, твориться такий баг, що ми починаємо літати. Ось. І тепер наша задача добратися на тій штучці, е, на цю локацію, там, де така шкарпетка. Пральна машина. Дивіться, тут ми можемо бути високо, можемо не високо. Як нам повезе. І дивіться, тепер нажимаємо просто на ось цей блок масла, який ми мали вибити в епічному сундуку. І нажимаємо на ось таку червону кнопку в джойстику. І в нас тут ось така от штучка. Ось ми в телевізорі, а в телевізорі мікрохвильовка, а в мікрохвильовці ми. Отак. <clears throat> Дивіться, тут така штука. І нам треба увертатись від ось цих червоних штучок. Вони можуть не прогружатись тут. Ось. А, воно не прогружається.
Друзі, що так глючить? О! Допоможіть. Мені страшно. Стоп. Мене дуже сильно глючить, у мене блоки просто не прогружаються. Я безсмертний? Що? Мене чомусь глючить. У вас не, немає так глючити. Ну ось, і коли ми проходимо добре, то нашу, то вся потвора з порося з людським обличчям <laughs> стає аж жовтіє від нашої сили крутої, які ми круті. І починає по два блоки ось так пускати. Ось. І коли ми проходимо ось цю от потвору порося з людським обличчям, яку знайшли в каналізації, то наше порося стає червоним. І воно там ось так по три блока буде пускати. Ну і вам потрібно це все пройти. Я не пройшов, бо тому що я косий, <laughs> і в мене не вийшло так. Ну і вам там потім до, до, прийде сундук і дадуть все. Далі вам потрібно знову побудувати платформу. Ось. Е, ось так от. Щоб отримати червоні ускорителі, я зараз показую вам. Дивіться, і нам знову потрібні ці пушки. Ось, ставимо їх просто скільки є. Можна... Е, не скільки є, можна... Можна трошки, якщо у вас прям їх мільйон. Дивіться, тепер беремо ракету, ставимо і беремо крісло пілота. Може, ви якось без ракети доберетесь, не знаю. Можете подивитись десь в Ютубі, як побудувати класний баг корабль для новачків. Ось. І в нас виходить така платформа. А, гарпун теж треба. Після того, як ми пройшли іспитання на золоті гарпуни, ставимо ці золоті гарпуни. Ось.
І запускаємо launching. А, блін, в мене вже пропала ця локація, де можна ускорителі взяти. Коротше, друзі, я знову я вже знайшов цю локацію, що мені треба. І тепер тому показую, як дістати, е, <laughs> не знаю, червоні ускорителі. Ось. Дивіться, просто будуємо любу платформу. Я це вже розказував. Але я ще раз розкажу. Просто так. Гарпуни золоті. Не обов'язково золоті. Крісло пілота. І пушки. Звичайно, вони обов'язкові. Так. Е, так. Та воно щось не ставиться, але вже поставилось, окей. Добре, я поставив <clears throat> вісім пушок. І тепер можемо лаунчити наш. Угу. Коротше, я вже все побудував. Тепер летимо. Може, і не летимо, може, ви якийсь баг там свій придумали. Ага, клас. Я, коротше, побудував за велику платформу, і через то воно тепер не хоче мене вести. Давай. О, запрацювало, тільки це. О, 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 клас. Нарешті запрацювало. Я ледве не впав. Що це було? Просто нам треба перезаходити, поки ми не